Готель Bavaro в Болгарії – це окрема любов. Стильний, зі свіжим ремонтом, розташований на другій лінії в південній частині курортного комплексу «Сонячний берег», поряд з дуже красивим піщаним пляжем. Готель має відкритий басейн з дитячою секцією. Шезлонги та парасольки біля басейну безкоштовні. Також в готелі є красивий ресторан та бар в лобі. Wi-Fi безкоштовно в лобі і в номерах. Номери готелю сучасно оформлені та оснащені кондиціонером, сейфом, холодильником, феном. Є все необхідне для якісного відпочинку. Харчування все включено. Повар просто красавчик, все смачно і дуже ефектна подача. Завжди є м'ясо, риба, фрукти, напої хорошої якості. Ми особисто в цьому готелі чудово відпочили. Готель рекомендуємо для відпочинку з дітьми, так і для активного відпочинку дорослих. Ми, турагенція з України, організовуємо відпочинок з виїздами автобусом з міст України та вильотами з міст Європи і Молдови. Також бронюємо окремо готелі, трансфери, страховки. Зберігайте, щоб не загубити. По всім питанням пишіть в Інстаграм, Viber або Телеграм. Посилання в шапці профілю.